Наша Мирослава Мандзюк зустрілася з подружжям Інною та Тимуром Мірошниченками, які нещодавно стали багатодітними батьками.
Так, вони вже мали донечку Мію та сина Марка і вирішили всиновити ще хлопчика.
Боже, які вони круті! Мірошниченки розповіли про любов з першого погляду з прийомним сином, про свій шлях усиновлення та відкрили секрети міцності їхньої сім'ї.
Захоплююсь. Давайте дивитися.
Сьогоднішній ранок ми проведемо з сім'єю Мірошниченків і поговоримо про їхнє майбутнє поповнення у сім'ї.
Інна та Тімур прийняли важливе рішення подарувати малюку з дитячого будинку родину. І ось буквально днями подружжя забрало синочка додому. Кажуть, важко повірити, що Марсель вже разом з ними, адже пройшли нелегкий шлях усиновлювачів.
На якийсь момент, ну, я вже психувала і казала, ну реально простіше народити свого. Якщо держава настільки пручається і не хоче, я не можу з нею боротися.
Трошки більше півроку так тривав весь процес.
Угу.
Якщо брати загалом, то, звісно, там підготовка, мабуть, тривала все життя.
Ну так, адже ви казали, що це була ваша мрія ще до одруження, до того, як ви познайомились один з одним, так? Але от з якими складнощами ви стикнулися?
Наприклад, коли ми отримали висновок як кандидати в усиновлення, сказали, що дітей немає. Тобто діти фактично є, але в них немає статусу. І всі зволікають, всі. І це проблема номер один держави. Тобто усиновлювачів багато. Також що
Статистика, що станом на зараз десь півтори тисячі сімей чекають.
чекають. Вони вже готові прийняти, в них є всі дані, вони внесені в реєстр, і вони просто готові бери і все, і, і готові взяти. Але держава не може надати таких дітей. І це просто обурює.
Так було і з ними. В районі, де вони прописані і мали б за законом усиновлювати, не знайшлося дітей, які відповідали вимогам, що для їхньої сім'ї встановив психолог, стать, вік малюка та інше. Та це не зупинило Мірошниченків.
Далі є сайт Мінсоцполітики, на якому розміщені відкриті анкети дітей, які вже не підійшли нікому, всі від них відмовилися кандидати, вони вийшли на національний рівень. І далі я просто постійно оновлювала сайт і знайшла е, кілька нових анкет. І перша, по якій я подзвонила, кажуть, ну так, ще актуально. Пішли.
І це була анкета вашого синочка?
Так.
Так, так,
Ви казали, що у вашого майбутнього синочка ті діагнози, через які його не хотіли брати попередні усиновлювачі.
так, так, так. У нього ціла купа діагнозів. Ми коли слухали від лікаря звіт, то це було ось так, вже півгодини пройшло, ми всі, я кажу, ми вже готові знайомитися, ну почекайте, це ще не всі діагнози.
Здорових дітей там немає. Не все.
А ви можете сказати, про що йде мова, чи ні?
Там багато діагнозів. В нього значне відставання в розвитку. Він дуже рано народився. З вагою тисяча чотириста грамів пролежав в інтенсивній терапії і пережив важку операцію. Він дуже багато своїх сил втратив на те, щоб просто вижити і досягти певного рівня.
Ну так, розміри одягу в нього відповідають дитині дев'яти місяців.
Фізично. І плюс до цього є фізичні вади, грудна клітина викривлена, З цим можна жити. Є травми головного мозку, є вади психологічного розвитку невизначеної етіології. Можливо, не заговорить, можливо, не розвинеться повноцінно, ніхто не знає, як воно буде. І є купа інших, там, грижа, щось з очима. <laughs> Ну, коротше.
Багатьох батьків справді це лякало, якщо брати попередній досвід. Чому це не зупинило вас? От такий от ряд.
А все дуже просто. Ну, здорових дітей там немає апріорі.
Свого сина Інна та Тімур знайшли у Житомирському дитячому будинку. Ще у пологовому від нього відмовилися біологічні батьки.
Розкажіть про момент, як відбувся ваш контакт з сином, вже коли ви його побачили, можливо, щось особливе відчули.
Виходить а, пацанчик <laughs> дуже-дуже маленький. Тобто ми ж бачили по анкеті, що йому там вже а, майже два роки.
Два роки.
Так?
Ну, ви фото його бачили.
Так, так, фото дають.
Фото бачили, так і на фото він так, ну, виглядав доволі немаленьким хлопчиком. А тут виходить дуже-дуже-дуже маленький хлопчик з переляканим обличчям. От, але одразу пішов до Інни, прям одразу відчув, що це мама, <laughs> до неї треба йти.
Ну, я сіла на підлогу, кажу, підеш на ручки.
Так і я сів на підлогу, але ж він пішов до тебе.
Я жінка. <laughs>
А яке в тебе, Інна, було відчуття? Було якесь таке от серце тьохнуло?
Так, я не знаю, як це пояснити, як це відбувається, але я відчула, що це наша дитина. І я не очікувала такого. Ми розуміли, що ми візьмемо дитину сім'єю. Ми не маємо її прям любити, як рідну дитину. Ми маємо їй дати все для нормального розвитку. Звісно, що любити, поважати. І дитина так само не має нас любити, бо це дитина зі своїм бекграундом і все таке. Але ми сіли, просто відчули, що це наш син.
Натішитися братиком не можуть і Мія та Марко. Батьки підготували їх до поповнення в сім'ї ще на етапі пошуку малюка і пояснили, що візьмуть його з дитячого будинку.
Дали Мії, Марку те, що є діти, у яких немає батьків. Якщо вони захворіють, їй нема кому обійняти, і там допомогти, підлікувати, так, нема з ким гратися, нема кому поцьомати.
Ви показували фото чи відео братика своїм дітям?
Так, одразу.
Так, звісно.
Ми були ще там, сфоткали, відправили. Тут моя мама була з дітьми, вона показала, вони окнули.
В їхній родині вкрай важливо дослухатися до думки один одного і поважати навіть у конфліктних ситуаціях.
Для мене і для Тімура виявилося теж абсолютне табу в сварці казати щось, аби травмувати людину. Е, там е, будь-які образи е, чи якісь слова, які потім, коли ми поміримося, будуть боліти в серці.
Вони ж як занози залишаються, да?
Для мене це табу. І, ну, ми звісно.
Я просто взагалі не сварюсь.
Я, звісно, сварюся, <laughs> бо я жінка, і у мене накопичується щось, і мені треба виплеснути.
Друге важливе правило їхньої родини, навіть у найменших членів сім'ї – дозволяти проживати негативні емоції кожному.
До речі, у нас діти теж так роблять, я їм дуже вдячна, тому що це на якомусь інтуїтивному рівні. Вони можуть сказати, що я зараз злюся, або я кричу, але я кричу не на тебе. Я просто, у мене емоції.
На обставини там.
І ти так, клас, доросла людина. І дорослі теж мають так казати, що я зараз не на тебе кричу, а у мене обста- всередині щось мене там бентежить, і ти тут ні до чого.
Ці та інші сталі правила вберігають їх від фатальних конфліктів. За п'ять років шлюбу навіть мова про розставання ніколи не заходила.
Ми познайомилися, мені було майже тридцять, Тімуру майже тридцять один.
Майже тридцять один.
І через це ми вже були свідомими дорослими, ми знали, чого ми хочемо від стосунків одне від одного, ми це проговорили, в нас це співпало.
Багато в суспільстві говорять про відновлення материнського ресурсу. А як щодо батьківського ресурсу, чи потрібно його поновлювати і як?
Ну, мені здається, що мій ресурс поновлюється саме завдяки дітям. <laughs> Вони підживлюють, тому що роботи постійно багато, відрядження, зйомки, ефіри. Я навпаки зараз максимально стараюся весь от максимально можливо вільний час проводити вдома з дружиною, з дітьми, так, тому що це або в Житомирі, <laughs> так, зараз, от, тому що ну, це і є, власне, джерело того самого підживлення.
Або в Житомирі.
Скажіть, а ви ловили себе на думці, що ставили життя на паузу в якийсь момент?
Ну, я думаю, що життя було поставлено на паузу двадцять четвертого, але не, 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 не тривалу паузу.
Після двадцять четвертого лютого.
Днів десять, можливо, так, от поки...
Ну, це у тебе. У мене на три місяці, поки мене не було вдома, у мене було життя на паузі. Я повернулася десятого червня, і ось тоді я почала далі жити. Бо поки ми були далеко, це було якесь таке існування.
А паузу в будуванні планів, в мріях, в дозволі собі розважатися і отримувати якісь такі позитивні емоції все ж від життя. Було таке?
Так, ну це, це, мені здається, і зараз трошки є.
Ну, так, так. Ну, просто там, щодо там планів, мабуть, просто горизонт планування змінився.
Ми живемо в балансі, ми знаємо, що ми робимо все для наближення перемоги. Намагаємося як професіонали допомагати, там, з юридичних питань. Тімур веде багато благодійних заходів. І ми розуміємо, що для того, щоб мати ресурс для боротьби, треба мати і внутрішній ресурс. Тому ми да, спокійно дозволяємо собі насолоджуватися життям.
Оплески!
Сім'я Мірошниченків, я вам дякую за це інтерв'ю. Хочу, щоб ви зарядили своїм позитивом і енергією наших глядачів.
В першу чергу, просто треба пам'ятати, що війна – це про життя, так? Наші воїни воюють за те, щоб життя було в країні. Тому обов'язково треба мріяти і планувати.
І ще треба пам'ятати, що кожного дня ми самі вибираємо, нам любити чи ненавидіти. І ось ми вибираємо любити. І так само робіть і ви. Щоранку налаштовуйте себе на позитивні емоції кохання.
Так.
Муа!